I brought you all here today for one reason and one reason only.
Ми вітаємо Sarai Team з днем народження!
Дякую всім тим, хто з нами в команді, за вашу допомогу, підтримку.
Навіть коли ми нічого не викладаємо, ви все ще з нами допомагаєте нам робити відео, допомагаєте нам робити проєкти, подаєте нам нові ідеї.
Дякую всім тим, хто прокрастинував разом з нами на нашому робочому дивані.
Дякую за щасливі моменти, що ми провели з вами, сидячи в Діскорді і розмовляючи до, до ночі.
Дякую вам за ці круті три роки. Давайте зробимо наступні роки Sarai Team ще кращими.
Тепер давайте послухаємо привітання від... Не підстрибуй! <laughs> А тепер давайте послухаємо привітання від учасників нашої команди. Єпі!
Ура!
Мої любі друзі, я щиро вдячний, що маю честь бути разом з вами. Маю велику надію залишитись частиною цієї чудової спільноти. І радість від цього безмежна. Вітаю зі святом Sarai Team. Ваша сила зростає, а наша спільна любов і надія стають тільки міцнішими. Ми як одна родина, і я щасливий, що можу працювати, творити та й грати разом з вами. Дякую вам за все. З днем народження, Sarai Team! Святкуємо разом!
Вітаю вас! Я хочу привітати всіх вас з такою чудесною датою Днем народження Sarai Team, кращої команди і кращих людей. Я хотів би подякувати, що мене прийняли в цей чудесний колектив. Також я хотів би побажати всім здоров'я, багато чаю і, звичайно, щоб всі проекти, які почалися, щоб всі були закінчені і набрали велику чудесну аудиторію. Всім дякую!
Ну що ж, з днем народження, Sarai Team! Бажаю, щоб у вас було багато підписників, щоб анімації виходили скоріше, та щоб ви були щасливі. Ну і щоб бурштинові кайдани реально дуже швидко вийшли. А ще... Марк, де анімація? Сямка, де анімація? <clears throat> Так, ладно. Знаєте, якби не Sarai Team, я б, напевно, був би досі в так сумних моментах, часто б сумував, було б всяке таке. Але завдяки Sarai Team я нарешті радісний чувак. Тож дякую вам, Sarai Team.